Президент Польщі Анджей Дуда дав нове, досить таке обширне інтерв'ю, яке стосувалося в першу чергу питань, які стосуються України. Він також прокоментував всі зовсім недавні конфлікти, які відбувалися між українцями та поляками на найвищих рівнях. Особисто мені це інтерв'ю дуже і дуже сильно сподобалось. Я хочу, як би сказати, зі своєї сторони про декілька тез, про які сказав Дуда, і я думаю, це є дуже важливо для розуміння наших україно-польських відносин. Тому давайте розбиратися, що ж він там наговорив про Україну. Обов'язково, друзі, підтримуйте це відео лайками та коментарями для того, щоб позбавлятися від русоботів, які, на жаль, останнім часом дуже сильно атакують канал, і це мішає його розвитку. Тож буду вдячний всім своїм постійним підписникам. Отже, президент Польщі Анджей Дуда заявляє, що Варшава розуміє, в якій ситуації на сьогоднішній день ем, знаходиться Україна, і саме тому Польща послідовно підтримує Україну на тлі війни, яка відбувається, але при цьому президент попросив не забувати про те, що в польської влади є також свої власні зобов'язання перед своїм власним польським народом, і незважаючи на підтримку Україні, якби Польща в першу чергу буде робити кроки для захисту е, інтересів, скажімо так, власних громадян, і, в принципі, їх можна зрозуміти. Е, от, і це стосується, е, власне, отих блокад, скажімо так, агропродукції з України, які вони не хочуть приймати в себе в Польщі. Це зрозуміло, тому як продукція з України, вона є набагато дешевшою, ніж в Польщі, і в таких, в деяких випадках, коли велика кількість української продукції потрапляє на польський ринок, в такому випадку польські підприємці не можуть заробляти коштів і не можуть, ну, якби нормально розвивати свої власні там агровиробництва, які в них є в Польщі. Тому їх можна зрозуміти. Ми про це також зараз до цього ще повернемось. Одразу ж скажу також, що інтерв'ю він дав виданню Щечі польському, і е, також він говорив про, е, його попросили прокоментувати заяву прем'єр-міністра Моравецького, який сказав про те, що е, навіть всупереч рішенню Єврокомісії Польща не буде після п'ятнадцятого вересня відкривати е, імпорт зерна до Польщі, е, навіть за таких обставин. І далі маємо пряму мову Дуди. Зрозуміло, що ми послідовно підтримуємо Україну в її захисті від російської агресії. Але друга річ, і це найважливіший обов'язок, стояти на сторожі інтересів республіки, а отже захищати внутрішній ринок і ринок Євросоюзу, який починається з нас, тобто з громадян Польщі. Також в наших інтересах визнати історичну правду в просторі між державами. І, власне, Зараз до цього історичного питання, до тієї самої Волинської різні, ми зараз також до цього повернемось, але також <clears throat> президента Польщі запитали про заяву керівника управління міжнародної політики Польщі Марчина Пшидача про те, що Київ не цінує підтримку Польщі. Ми пам'ятаємо, що це буквально відбулося там два тижні тому, коли інтернетом почали розноситись такі заголовки, в яких говорилось про те, що польська влада заявляє про те, що українці їм недостатньо вдячні. І, власне, вперше від цього конфлікту президент Польщі прокоментував це все. Він говорить, що міністр не мав на увазі те, що наші друзі з України говорять щодня в ЗМІ «дякую, дякую, дякую». Ми це дуже часто чуємо від простих людей і це дуже цінуємо. Але від української влади ми очікуємо розуміння в певних питаннях. Також, що у нас є свої інтереси і зобов'язання, сказав Дуда. Тобто в, він прокоментував якби слова цього самого Пшидача і говорить про те, що тут не йдеться про простих українців, тут йдеться просто про відповідне розуміння української влади. Типу, що так, ми вам, українцям, допомагаємо, але при цьому всьому ми хотіли б зберігати і наші власні інтереси наших власних громадян Польщі. Також він прокоментував і сказав в загальному, що різні конфлікти між Україною та Польщею можуть бути, але завжди якби головною, головним привілеєм цивілізованих країн є те, що завжди можна будь-який конфлікт вирішити і домовитись, при цьому не псувати відносини між країнами. І тепер давайте перейдемо до, власне, історичного питання, до тієї самої Волинської різні, так званої, яку е, Русня, до речі, дуже сильно любить е, в коментарях про неї згадувати, від імені поляків також дуже часто. Е, от, і е, з цього приводу він сказав, що е, на сьогоднішній день е, фундаментальним кроком для Польщі є те, що кожна жертва е, має мати свою могилу. І саме тому ми вимагаємо можливості проведення пошукових робіт для того, щоб останки могли бути ідентифіковані та гідно поховані, а близькі могли запалити свічку на родинній могилі і помолитися. Е, Власне, говорить Дуда. І е, на питання, коли це може вже відбутись, коли е, відповідні пошукові роботи можуть початися, він сказав, що це те, чого я намагаюсь досягти від початку мого президентства. І е, на сьогоднішній день, на жаль, не зрозуміло, коли можуть початись ці пошукові роботи, але він додав, до речі, дуже серйозний прорив в цьому питанні полягає в тому, що Дуда наголошує на тому, що Зеленський, наш президент України, надав йому, коли вони зустрічались в Луцьку на вшануванні пам'яті жертв, він надав йому якісь обіцянки з приводу того, що нарешті від початку, як мінімум, незалежності України, він дав йому обіцянку про те, що дані пошукові роботи, Україна дасть на них право, і поляки зможуть почати ці пошукові роботи для того, щоб відшукати тіла, які там десь є заховані, скажімо так, і, ну, скоріш за все, перевести їх на територію Польщі. І президент також говорить, що хотів би донести до всього польського народу, що потрібно оцінити цей крок українського президента, тому як раніше я навіть не міг на це розраховувати. Тобто бачимо, що це такий досить серйозний прорив в такому для пересічних громадян неважливому питанні, але той самий Дуда ще від початку своєї президентської каденції наголошував на тому, що в історичному, якби в історичній сфері це питання для нього являється питанням номер один. Знайти, скажімо так, всіх загиблих, які являються поляками, і передати їх родичам і близьким, які якби зараз проживають на території Польщі. Тому в загальному Дуда також підкреслив, що Польща і надалі буде підтримувати Україну, підтримувати українців. Він також наголошує на тому, що не все так просто і радужно, як хотілося б, але в загальному Польща далі буде продовжувати цю підтримку, де можна, вона буде її збільшувати. І е, якби Польща далі залишається з Україною, далі залишається нашим найбільшим союзником. Мені особисто інтерв'ю е, Дуди дуже сподобалось, всі його коментарі дуже сильно сподобались. Він, е, якби, як завжди, зарекомендував себе як виважений, спокійний е, і холоднокровний політик, який, е, власне, не ведеться на різного типу провокації, на якісь вкиди в інфопросторі і так далі. Тому мені це дуже сподобалось. В принципі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, є ще така штука, якщо ви на початку відео поставили лайк і додивились відео аж до цього моменту, в YouTube є така штука, що вони, буває, ці лайки просто прибирають. Тож ще раз просто перевірте, чи ваш лайк не забрали. І дякую всім, до нових зустрічей.